Сидять два дідуся на лавці. Повз проходить симпатична струнка молодичка в міні. Один каже: «Ось було б мені двадцять п'ять, то я б...» Інший його перебиває: «Ти що, здурів? За п'ять хвилин задоволення ти ладен працювати ще сорок років?» Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік вранці просинається з конкретного бодуна. Йде на кухню попити води. Заходить, а там таранка, копчена риба, раки, холодне пиво різних сортів стоїть. Він в шоці кричить: «Синку, ходи но сюди». Син прибігає. «Що, тату?» «Слухай, а що це вчора було?» «Та прийшов ти п'янючий, ледве на ногах тримався, а мама тебе в спальню відвела, роздягати почала, а ти їй: відстань, холеро, я одружений. Наталочко, ти звідки йдеш така вся при параді? З новорічного корпоративу. З корпоративу? двадцять шостого січня? Ну ось, давай, ще ти мене затримай. Познайомився хлопець з дівчиною, і ось нарешті вона пізно ввечері запросила його до себе додому. Заходять в кімнату, починаються ласки. Дівчина: «Тсс, у мене батьки вдома, зараз сплять. Тато спецпризначенець, а мама майор поліції». Хлопець про себе: «От халепа, куди я потрапив?» Продовжують. Забулося вже. Дівчина: «Тихіше, у мене брат у сусідній кімнаті, недавно з армії повернувся». Хлопець про себе: «От халепа, куди я потрапив?» Дівчина: «Хочеш незабутню ніч?» «Так». Гвалтують!